Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі Коростень телебачення. Ми пропонуємо вашій увазі програму «Точка зору». Гостем нашої студії є народний депутат України Володимир Арешонков. Вітаю вас, Володимире Юрійовичу.
Вітаю вас і вітаю наших телеглядачів.
Володимире Юрійовичу, тут в нашій студії ми з вами зустрічалися востаннє, це був квітень цього року. І говорили тоді ми також про чорнобильців, про соціальний захист людей, які мешкають не в наших північних регіонах Житомирщини, зокрема Коростень, Олевськ, Овруч. Всі ці громади тоді переймалися питанням доплат до пенсії. Питання не втрачає своєї актуальності. Сьогодні майже раз на місяць в нашій, зокрема, громаді біля Коростенської міської ради збираються люди, аби вкотре нагадати про себе, намагаються донести владі, намагаються донести і народним депутатам у тому числі, що вони, чорнобильці, мають право, відповідно до статті 39 Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, певні пільги, певні доплати, і про це не варто забувати. На сьогоднішній день людей знов-таки обурило те, що вони сподівалися, що у проєкті бюджету на 2025 рік все ж таки будуть зміни і про людей згадають, і будуть доплачувати ті суми, які прописані у законі ще попередньому 1991 року, це дві мінімальні заробітні плати. Але, як ми бачимо, сума 1600 гривень вже фігурує не тільки як мінімальна заробітна плата за рішенням судів, а і як сума, яка буде як прожитковий мінімум також за рішенням судів. Взагалі, що відбувається? Поясніть, будь ласка.
Ну, на жаль, ситуація, яка була на початку цього року, 2024-го, мається на увазі весь той комплекс проблем, про які ви зараз згадали, а саме різні рішення судів. Одним громадянам присуджували два прожиткових мінімума в якості доплати за проживання в Чорнобильській зоні, іншим дві мінімальних заробітних плати. Хтось взагалі, хто не доходив до суду, того було ще менше. Так от, ця ситуація практично не змінилась, а навпаки погіршилась. Тому що, ви правильно згадали, в бюджеті на 2024 рік була затверджена норма, прийнята 1600 гривень як еквівалент прожиткового мінімуму. Точніше, не так.
Як розрахункова величина?
Розрахункова величина на виплату за рішеннями судів.
І ми тоді намагались її не допустити, її прийняття. Хто цікавиться <laughs> цим, будь ласка, відкривайте інтернет, заходьте на сторінки народних депутатів, приходьте до нас в громадську приймальню, спілкуйтесь з робочою групою, яка створена і яка регулярно збирається. І ми все пояснимо, все розкажемо, хто чим займався. Я не голосував тоді за цю норму 1600 гривень. Я вніс поправку, щоб її не прийняти, але за це проголосували лише 50 депутатів. Тому норма була ця прийнята. В цьому році знову уряд вніс 1600 гривень як розрахункову величину виплат за рішеннями судів. І зараз в жовтні місяці буде розглядатись державний бюджет на 2025 рік. Знову я буду з своїми колегами, я не знаю, скільки їх буде, будемо намагатись пояснити. На минулому тижні я виступав у Верховній Раді, це є в інтернет-просторі, будь ласка, дивіться, 3 хвилини. Я перший виступав у Верховній Раді, де я озвучив, що уряд знову вніс цю суперечливу або навіть незаконну норму 1600 гривень і закликав уряд відкликати її або депутатів не голосувати. Чи це вдасться? Подивимось, треба працювати не зі мною. Я давно і системно підтримую чорнобильців, а треба працювати з іншими депутатами, політичними партіями. Тому я закликаю усіх, хто приходить на мітинги, хто в якийсь спосіб шукає можливість донести думки від людей, будь ласка, працюйте із іншими депутатами, пробуйте вийти на український уряд, якщо це можливо. І давайте всі разом будемо пробувати не допустити її прийняття. Хочу нагадати, вона діє на період воєнного стану. Що буде після того, як ми його знімемо і буде мир, і перейде держава до наступного етапу життя, я не можу сказати. Знаю тільки, що в законодавство чорнобильське треба вносити серйозні зміни, і уряд до цього готувався, але вони мають відбуватись в такий спосіб, щоб все-таки не порушувати права людей.
Володимир Юрійовичу, я вже чую про те неодноразово, що мешканці, коли збираються на зібрання, вони говорять про те, що збираються переглянути статус наших радіаційних зон забруднення нашої території без якихось там дозиметричних вимірювань. Взагалі це реально, це таке можливо? Чи чому держава намагається позбутися чорнобильців взагалі, як категорії, яка існує сьогодні?
Ну, скажімо, спроби держави в певні якісь періоди зробити все для того, щоб зменшити кількість виплат для окремих категорій громадян, ну, ми ж їх бачимо. Тобто, коли є дефіцит бюджету, є спроби робити все, щоб десь, значить, зекономити і таке інше. Ми доводимо, що все має бути у відповідності до закону. Так от, якщо виходити виключно з позиції закону, уряд має право і зобов'язаний один раз на 3 роки проводити наступну процедуру. Проводити дозиметричні дослідження на тих територіях, які входять до певних зон, в тому числі на території Коростеня, Коростенської громади. Ще раз хочу нагадати, один раз на 3 роки, так пише закон. По окремим параметрам проводяться дослідження. Після цього їх результати передаються на розгляд Національної комісії з питань радіаційного захисту. Ця комісія, яка складається з 36 авторитетних експертів, науковців, там немає політиків, вона розглядає результати цих досліджень дозиметричних і приймає рішення, залишаються населені пункти окремі в цих зонах забруднених, чи вже немає цих забруднених зон, а є, скажімо, чиста територія. А хочу нагадати, що виплати або доплати чорнобильцям прив'язані саме до зональності. І громадянам сьогодні пенсійного віку, які проживають на забруднених територіях, іде доплата. А якщо території, наприклад, будуть визнані чистими, відповідним чином ці пільгові речі будуть переглянуті. Тому ми вимагаємо, що якщо по закону ця процедура має бути, вона має проводитись виключно так, як пише методика цього. Спеціальні експерти, які мають на це відповідні ліцензії, вони будуть проводити якісь дослідження під, безперечно, громадським контролем. Люди мають цікавитись, знати, коли це почнеться і як воно проходить. Після цього результати оприлюднюються в засобах масової інформації. І всі мають бачити, що це прозоро, чітко і зрозуміло. Хочу заспокоїти коростенців. Ми отримали лист. І у мене на інтернет-сторінці, будь ласка, дивіться, я його опублікував від Державна агенція радіаційного захисту. Вона дала нам відповідь, що уряд зараз на даний момент не проводить ніяких досліджень. На це не закладені кошти в державному бюджеті, і поки що ніхто це не робить. Це не означає, що, наприклад, такі дослідження там не будуть проведені Ну, в наступному році чи там ще в якийсь період. Але ми будемо тримати це під контролем і, безперечно, не допустимо того, щоб були прийняті такі спроби в якийсь незаконний спосіб. Хочу нагадати, в минулому році нам вдалося зупинити рішення урядове, яке було підготовлено, яке базувалось на результатах старих досліджень, ті, які були проведені ще на початку 2000-х років. Зараз ми не допустимо, ще раз кажу, якихось незаконних дій.
Володимир Юрійовичу, не можу не спитати, ви сьогодні вже сказали про те, що бюджет нашої країни є дефіцитним. Взагалі, куди будемо спрямовувати кошти? Я розумію, що найбільше воно піде все ж таки на Збройні Сили України, на обороноздатність країни, але все ж таки, чи є там іще якісь плюси для тих же освітян, про яких ми поговоримо пізніше?
На жаль, я зараз говорити про якісь плюси, мінуси не можу, я просто констатую факт. Проект бюджету, який поданий, він аналогічний цьому, який в 2024 році. Система фінансування залишається приблизно такою ж, як була. Тобто всі кошти, які ми всередині країни заробимо, вони будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України, на забезпечення обороноздатності війська, питання національної безпеки, оборони, тобто випуск всього, що необхідно для нашої армії, для того, щоб захистити країну. Це туди спрямовуються внутрішні всі наші ресурси. А те, що стосується освітян, медиків, категорій громадян, які потребують допомоги від держави, це ті кошти, які нам надають наші іноземні партнери, інвестори, Міжнародний валютний фонд і так далі. З цих коштів ми беремо гроші на виплату соціальних оцих спрямувань. Чи буде достатньо цих коштів для того, скажімо, щоб збільшити фінансування галузі освіти, поки що я не можу цього гарантувати. З тих цифр, які подав нам уряд, цього немає. Тому наступний рік буде такий важкий, непростий. І працюємо в тих умовах, які є. Сьогодні головне – це здобути перемогу.
Володимир Юрійович, щодо зими. Дуже багато сьогодні говорять, що зима буде складною. Ми бачимо, що ворог б'є по енергетичній інфраструктурі. Взагалі, що очікувати, які кроки робить держава, що все ж таки трохи убезпечити або утеплити країну у даному випадку?
Ну, дійсно, дуже складна ситуація з енергетичним сектором. Ви знаєте, що уряд періодично дає певний звіт, розказує, скільки зруйновано об'єктів, велика кількість. Станом на кінець літнього періоду ми мали десь приблизно 60% зруйнованих енергооб'єктів, мається на увазі теплові, мережі, ну і так далі. Але ми отримуємо достатньо серйозну міжнародну допомогу. Надходять не просто кошти, а надходять ті блоки системні, скажімо, підстанції там і так далі, які були зруйновані. Енергетики працюють дуже активно з тим, щоб відновити, але ми ж говоримо про те, що треба ще й захистити ці об'єкти. І ви знаєте, була державна програма, яка передбачала декілька рівнів захисту цих енергетичних всіх споруд і об'єктів. Наскільки вдало була вона побудована? Ну, інформація така достатньо суперечлива. Ніхто от на дану хвилину, це об'єкти підвищеної безпеки, вони під охороною, тому насправді просто громадянам, скажімо, розібратись, наскільки вони захищені, це практично дуже важко. З тієї інформації, яку я маю, певні роботи по захисту, скажімо, від шахедів, від безпілотних цих літальних апаратів невеликої сили, вона зроблена. Але коли ми говоримо про, скажімо, атаку ракетами серйозними, які на великій швидкості заходять з великих висот і точково б'ють прямо по центру цих начебто захищених об'єктів, то маємо і ураження, і серйозні втрати. Тому ну, треба зберігати оптимістичний такий настрій, але готуватись до того, що якщо Росія знову проведе масовані удари по енергетичним об'єктам, ми будемо виходити з ситуації і ну, забезпечувати максимально життєдіяльність країни.
Хто сьогодні підставляє плече, які країни, підприємства, установи взагалі закордонні, наші, хто допомагає?
Ну, давайте так. Я хочу подякувати сьогодні, мабуть, від нас усіх, від українців, багатьом країнам світу. Виокремити когось, хто більше там надає, хто менше, ну, то ж треба виходити, які бюджети України.
Хто менше?
Скажімо, якщо сьогодні прибалтійські країни, та сама Естонія, Латвія, Литва, в залежності від, там же ж невеличка кількість населення і бюджет невеликий, а вони надають величезну допомогу. То це яким чином оцінювати? І, скажімо, такі як там Бельгія, Нідерланди, ну, не говорячи про Сполучені Штати. Ви розумієте, головне, що системно нас, ну от на даний момент, коли я говорю, підтримка і розуміння є. Це нам потрібно зберегти. Тому що, ви розумієте, ми розраховуємо на нову, якби нове посилення в військовому плані. Хочу нагадати, що днями в Україні перебував новий новопризначений генеральний секретар НАТО, пан Рютте, і це візит надзвичайно важливий, тому що це візит в країну, яка не є членом НАТО.
І це такого не було ще в історії. І його приїзд означає, що сьогодні блок НАТО дуже серйозно розглядає можливість пришвидшеного вступу України до них. Сьогодні ми говоримо про те, що в листопаді буде, можливо, ще в кінці жовтня, зібрання міністрів оборони, так званий «Рамштайн» країн, які нам серйозно надають допомогу. З того, що ми чуємо, є певний оптимізм в плані нової якоїсь хвилі підтримки, допомоги і таке інше. Тому сьогодні потрібно просто, знаєте, ну, не просто дякувати цим країнам, потрібно з ними вести системну, серйозну роботу, діалог, розказувати, як, в яких ми умовах. Тому що в Європі ситій, тихій, яка звикла до цивільного, такого спокійного життя, воно, знаєте, коли сьогодні якийсь сплеск, от у них в засобах масової інформації, от там останнє бомбардування, серйозні якісь жертви, які несе наша країна, і вони на день-два завелись, а потім все заспокоюється, їм просто постійно, системно потрібно нагадувати, що тут іде війна, а вони зовсім недалеко від цього, і треба всім дбати про те, щоб наступив мир.
Спокійного життя. І останнє буде питання. Робота народних депутатів України на чому сьогодні зосереджена в першу чергу? Чим займаєтесь безпосередньо в даний час?
Верховна Рада працює, ну, не в зовсім такому режимі плановому, як це було колись. Але ми збираємося регулярно на сесійні тижні, які дещо скорочені, там 2, 3, 4 дні, коли треба вже проголосувати законопроекти. Але основна робота йде в комітетах. А вона йде постійно, тому що законопроект спочатку обговорюється в профільному комітеті. І станом на сьогодні, безперечно, підготовка до прийняття державного бюджету. Це є один з ключових питань, тому що якщо бюджет не буде прийнятий, я такого навіть не допускаю, то країна зразу переходить в зовсім інший стан. У нас і так погано, і нам ще тільки не вистачало не прийняти бюджет на наступний рік. Тому це буде обов'язково зроблено. Да, будуть великі дискусії стосовно того, які параметри бюджету, будуть вимагати різні соціальні групи, щоб їх там не забули, але ми виходимо з тих цифр, які є, і це об'єктивна реальність. Крім цього, ми зараз працюємо дуже активно над посиленням блоку так званого силового правоохоронного. Є окремі речі, які нас дуже турбують, які пов'язані з питаннями мобілізації, демобілізації.
відповідальності військових або тих, хто призваний, як зробити так, щоб армія могла виконувати свої обов'язки і відчувала і підтримку суспільства, і в той час ті, хто несе службу, охороняє нас, щоб теж були захищені, щоб їх права були захищені, бо ми приєднались до Римського статуту, так званого, який передбачає відповідальність за військові злочини. І це серйозні речі. Зараз ми напрацьовуємо зміни до кримінального, кримінально-процесуального кодексу. Багато законопроєктів економічного спрямування. Ви знаєте, що ми підходимо до, і, можливо, буде найближчим часом запропонований урядом законопроект про підвищення податків. Це дуже, такий документ контроверсійний. Він не подобається, зрозуміло, людям, бізнесу не подобається, промисловцям. Але буде велика теж дискусія, і мені здається, що будуть прийняті якісь речі, які дозволять збільшити надходження до бюджету, на жаль, за рахунок податкової бази. Але будемо намагатись так, щоб це не дуже зачепило звичайних громадян. Тому робота серйозна, робота системна, і дасть Бог, щоб це все задля довгоочікуваної перемоги.
Я вам дуже дякую. Сподіваюсь, що ми ще зустрінемось і поговоримо вже більш детально про окремі напрямки діяльності саме вас як депутата і взагалі вашої групи «Довіра» в Верховній Раді, а також про ту роботу, яка сьогодні ведеться саме в державі у напрямку наближення перемоги. Дякую вам.
Дякую вам і бажаю усім оптимізму.
Дякую вам, шановні телеглядачі, що були разом з нами, і до зустрічі в нових ефірах.